Ці, ціп'ятка. Завтра буде тиждень. Породи іспанка, майстер грей, регбро. М'ясо яєчна порода. Дуже <clears throat> гарно ростуть, набирають вагу швидко. Чотири-пів місяці починають нести перші яєчка. З голошейки іспанки дуже смачне м'ясо. Похоже на індичатину. Півні виростають шість-сім кілограмів, курочки чотири-чотири з половиною кілограми за умов гарного догляду і гарного годування. З перших днів даю тепленьку водичку, гранульований корм стартовий, домашнє яєчко від домашніх курочок і сир від домашніх корів. Ну і також додаю ще в раціон травичку. І гарно вони тоді ростуть. Основне, щоб було під ними завжди чистенько і сухо. Немає ніякого падежу. Пропоюю їх байтрилчиком або байкоксом з перших днів. Ну, пізніше раз-два рази е, у місяць. Немає ні коксидіозу, ніяких хвороб у них. Дуже гарні курочки. А коли купляєш на ринку курочки, вже підрощені, то на ринку хворіють і буває великий падіж, можуть загинути всі. Тому що на ринок вивозять з різними хворобами курочок, і вони дуже хворіють. Мене не знімає. Таку поїлочку набираємо таку літну водичку для малесеньких курочок, щоб вони гарно пили. Водичка повинна бути свіжа, поїлочка вимита завжди. І тоді буде все добре, буде здоровенька рости птиця ваша. О, бачите? Чистенько у курочок, сухенько. Можна давати їм ще, крім стартового корму, дрібно мелену кукурудзу. І пісочок обов'язково, білий пісочок давати. Для травлення пісочок дає, додається, щоб гарно шлуночки травили. О. Курочки маленькі, гарно поїдають пісочок.
Ну і повинна бути перші дні е, температура, щоб підтримувати, щоб їм було тепло. Вони тоді гарні, жваві, не, не поносять, залежно від того, як перші дні ви їх обігрієте. Квочку я в садики не ставлю, тому що квочка все розгрібає і душить ціплят. Ну, коли ціплятка висиджується під квочкою, то коли березень, квітень, ще холодні ночі, тоді я практикую тримати з квочкою маленьких ціплят. Так. І ставлю їх прямо на, на вулицю, і вони всі виживають. І дуже гарні ранні курочки. Вже осінню починають нести яєчка. Курочка, домінант голубий. Висиділа оці ціплятка, їм двадцятого буде місяць. Тут різні породи є. Маранчики, коропачатий леггорн, домінантики і борковська барвиста. Це ще не всі. Тут ціплятка. О, тут ще сховалися. Дуже гарні виростають несучки. Ну, потрібно їх кормити довше, щоб вони виросли. Півні треба півроку годувати, щоб було що зарізати. А курочки починають деякі нестися п'ять місяців, п'ять з половиною при гарному догляді. Але що хочу зауважити, що курочки люблять вільний вигул, люблять пастися, потрібно мати велику територію. А також, коли е, вони на вільному вигулі, необхідно пильнувати від котів, від собак, від яструбів, щоб вони не викрали маленьких ціпляток. Йдемо далі до племінного стада. Тут у нас знаходиться племінне стадо переважно. Курочки є і дворічні, і однорічні. Тут є різні породи. Є, наприклад, півень, це є леггорн порцеляновий, є курочки-домінанти, є мінорочки, є попеляста домінант, є білі, фаверолька є.
Є курочка майстер грей і ребро, десь її тут немає, ходить. Дуже гарні, спокійні курочки, є ліліпути. <clears throat> До речі, хочу звернути увагу, що від ліліпутів дуже гарні яйця, гарно несуться і дуже калорійні яйця і смачні на смак. Повинна бути чистота, постійно чиста водичка, так як у мене. Отакі гарні кормушки. Голову пропихає і собі їсть скільки хоче. Тут комбіновані корми є. Повинна бути е, така пилова ванна у них, пісок, попіл і додаю або пилову ванну, або порошочок йодокліну, щоб не, не вони тут купаються постійно, щоб не заводились ніякі паразити. Зранку курочкам своїм роблю ще мішанку, але в літній період багато не роблю мішанки, щоб вона не прокисала. Таку норму роблю, щоб воно за день з'їли, щоб воно не залишалося. Кур... Курочки мої дуже гарно несуться. Сарайчик в мене теплий, світло я не виключаю, закрутив економку. Круглорічно вони прекрасно несуться. Яйця дуже смачні, курочки получають збалансований корм і багато їдять зелені. Оце в мене вивела курочка ліліпутика у кінці лютого місяця собі у гніздечку на вулиці. І він дуже в мене ручний, е, пригає мені на, на руку і зразу з руки на голову вилазить. Дуже ручний, гарний півник маленький. От отакі гнізда для яєчок. Отакі яєчка несуть курочки. Оце ліліпути такі несуть яєчка завеликі. Гнізда дуже прекрасні. Кури яйця не клюють у мене. Зараз не з'їдають яйця. Міняю постійно осінню і весною, ставлю свіже сіно в гнізда. О, який півень гарний, бачиш? Йому вже, вже рік. Молоденький півень, річний. Ще навіть шпорів немає. Дуже гарний орла. Б'є орла, коли орел прилітає. Яка тут в клітках повинна бути чистота, де вони ночують. Тут є в нас вже курочки, але вони вийшли на вулицю. Тут є в нас, о, ще всі не прийшли.
Зараз я прижену. Тут двадцять штук є отаких курочок, то їм вже буде скоро три місяці. Тут є леггорн порцелян, юрловська і е, марани є. Ну тут, тут ще не всі, зараз я їх. Річна курочка, породи ребро, дуже спокійна, дуже гарна і дуже прекрасну вагу має. Бачите, яка в неї грудинка. Гарно несеться кожен день. Почала нестися п'ять місяців. Яйця великі. Якщо зарізати таку курочку, то для невеличкої сім'ї вистачає на два рази зварити бульйону. Пів курочки на один бульйончик. Бульйончик з такої курочки дуже смачненький. Ну, раджу такі кури, вони більш такі м'ясо-яєчні, тримати до півтора року, тому що вони після, ну, півроку, п'ять місяців дається, щоб виросла і там, щоб ще рік понеслася. Після цього її треба зарубувати, тому що вона вже буде стара і зажиріє, вона вже так не буде нестися. Ну і, і, той, і м'ясо буде вже жорсткіше. А молода курка, вона м'ясо м'ягеньке, м'ясо смачненьке. Так що від таких курочок вистачає яєчка для сімейства у повному обсязі. Оце річний півник, леггорн порцелян. Дуже вони красиве опірення у них, дуже спокійний. Гарно ці кури несуться, яйця великі, бо є ще білий леггорн, вони менші по розміру, теж гарно несуться. Сама найкраща курочка білий леггорн по яйценоскості. І вони мало споживають корму. Дуже вигідно їх тримати. Білий леггорн і леггорн порцелян. Ще в мене є коропачастий леггорн. Дуже гарні, вони трошечки більші розміром від оцих. Ну, дуже гарна порода. І, до речі, оцей півень, хоча ще він був молодий, в мене нападав е, ястреб два рази на курочок, він відбив мені е, яструба від курочок. Дуже гарний півень. Я його дуже люблю. Сьогоднішній день утримувати, ухід не дуже важкий біля неї. Головне мати приміщення і територію, і бажання.
Легко годувати. Основне — збалансовані корми, чистота, чиста водичка і щоб не занести хвороби, не купляти. Якщо я купляю чужу птицю, я утримую її далеко від своєї птиці, пропоюю, дивлюся, чи нема паразитів у неї. Карантин у мене десять-п'ятнадцять днів, і тоді я долучаю до своїх курочок, якщо я бачу, що птиця здорова. Бо вже мене опит навчив, тому що були випадки, що купляв різні на початках, коли починав займатися птицею, то попадали хворі і заражали моїх курей, і прийшлось і різати, і викидувати. Коротше, помирало багато курочок. Курочки вигідно тримати, тому що я внукам даю, дітям даю яєчка, інколи і сусідам, особливо на свята, знайомим своїм даю яєчка, тому що дуже смакують мої курочок яєчка їм. А також завжди я люблю на сніданок всмятку зварити яєчка, дуже смачно і корисно. Ну і м'яско, дуже бульончик з домашніх курочок, особливо з домашніх півників молодих, з курочок з іспанок. Досить багато м'яса на курочці іспанці, і майстер грею, і ребро. Бо цей, раніше я різав тільки півники домашні, то там е, на бульон більшості, а з іспанки, курочки і майстер ребро, то дуже багато м'яса. М'ясо дуже смачне, м'ягеньке, м'ясо ніжне. Тримав кролики, з кроликів ніхто не хотів їсти м'ясо, так для краси і для душі. У мене є по утриманню курочок багато досвіду. Можу навіть давати поради. Прошу ставити, якщо є якісь запитання, мені особисто, я відповім на кожне ваше запитання.